Такі гарні бегонії і хризантеми. Такі хочу хризантеми виростити. В себе посіяла насіннячко. І бегонії теж. М-м-м. Які чудові, дивіться. Не знаю, з насіння такі вряд ли виростуть. Треба брати квітами. Покажу вам, які чудові тут фаленопсиси шикарні які. Боже, дивіться, які квіточки. сімсот п'ятдесят п'ять гривень. п'ятсот є, ну ці, дивіться, які вони. Це прям якась, я не можу, яка красота. Гарні. Класні які. Шикардосні просто. А ці які. Ці мені подобаються, якісь такі цікаві. Колір такий, такий. Ой, а тут такі жовтенькі, оці дуже гарні. І ця. Ага, такі класні. По п'ятсот гривень. Вон тюльпани якісь на знижках. Якісь вже квіточки повідцвітали. Вон пеларгонії скільки з'явилося. М, красота просто. Статуї тут різні. Це для саду городу. Зараз вам ще познімаю. Тут класні, що тут у нас? Мені ці пеларгошки подобаються. Що вони двісті вісімдесят сім. Дуже гарні сорта якісь такі. Прикольний оцей ще гарний. Цей от красивий такий, дивіться. Яскравий який і цей. Тільки починають розпускатися. Кала. Кали різні. Ой, а це щось таке не тера, але воно щось, мабуть, вже зіпсується. Оце зіпсувалося, да? Ну, ці красунчики, орхідейки. Щось в мене вони, але вони отак от щось ростуть, цвітуть, коли вони, мабуть, їх підкармлюють якось, що у них такі гарні квіточки. От, потім вони розпускаються, але вже, звичайно, не таке от гарне цвітіння. О, ще вам кактусів покажу. Цих і різних сукулентиків. Сукуленти. Такі красунчики у нас. Фаворці. По чому вона у нас? Ой, а там ще такі цвітущі.
Класні. Ось такі буду з насіння вирощувати. Схоже, правда? Це таке ось схоже, як от я взяла насіння. Ну, не знаю, чи таке воно виросте. Там ще різні такі. О, скільки у нас тут розмарин? двісті сімдесят сім. Сансеверія і паперомія. Така гарненька. Да, ціни тут, звичайно, такі, що не українські якісь ціни. Європейці. Для європейців якісь ціни такі. Дивишся, думаєш, хто таких купує. О. Так, що тут ще у нас? Ой, які мандаринки гарні, дві тисячі гривень. Чи що це? Цитрус мікс. І гарні цикламени такі вообще шикарні. Да. Щось от такий зараз заспіває, але щось не дуже він такий гарний. Ой, які кактусятки. Але це квіточки, мабуть, на клей посаджені, правда? Це ж не їхні квіти. Чи їхні? Ні, тут вроді розпускаються. Коротше, не зрозуміло, чи їхні квіти це, чи ні. Мені здається, це їм наліпили такі квіточки, щоб їх скоріше купили. <laughs> Ой, а скільки тут у наша ця епіпремум? Ой-ой-ой. А дерево заміокулькас. Такі заміокулькаси. Ну, заміокулькас щось не дуже росте. Теж, о, ці ще такі. Вони цвітуть гарно. І ці вам ще покажу фікуси, по чому вони. По п'ятсот гривень фікуси. І різні такі цікаві. Оці класний плющ. І фітонія теж. Це от мені подобається фітонія, цікава. Все, всім гарного чудового дня, пока-пока.